Страшно бороться вставати проти насильства гидкого. Жалко вам теплої хати, жалко життя затишного. З матір'ю, з сином, з коханням вам розлучитися шкода. Ви живете сподіванням, прийде й без того свобода. Ні, хто розбити кайдани вміє своєю рукою, той тільки вільним і стане, воля живе боротьбою. Хто ж сього серцем не чує, в кого нема на це сили, той у неволі звікує, буде рабом до могили.
Борис Грінченко – людина геніальна, що своєю діяльністю огорнула чи не всю Україну. Народився він на Харківщині, де все його оточення від няньок до батька говорило російською. Тож перші його перли світ побачив саме нею. Під час навчання в Харкові йому показали Енеїду Котляревського, яка йому не сподобалась. А от згодом у батька він знайшов Кобзар, який неймовірно захопив його. Це відкриття юнака докорінно змінило не лише світогляд Бориса Дмитровича, а певно і весь вплив українського художника. Україна знає Бориса Грінченка як сумлінного педагога, чого тільки вартують його власником буквар тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року чи книжка для читання «Рідне слово». Інші наголошують на його українознавчій діяльності, нерідко чути і про його поширену в той час хворобу на соціалізм чи слабкість перед ідеями автономії. Проте сьогодні я хочу висвітлити Грінченка як яскраву персону на політичній та громадянській арені, яка ще понад сотню років тому використала актуальний нині принцип «мова – це зброя». Але варто зазначити, що і воював він не тільки із зросійщенням нашої мови, а з її надмірним, на його думку, зв'язком з галицьким говором, що він навіть іронічно прозивав його язиччям. Гостру дискусію щодо допустимих меж впливу галицької мови на українську літературну мову започаткував Борис Грінченко у тисяча вісімсот дев'яносто першому році. Ця літературна суперечка набула неабиякого розголосу. До неї доєднались Іван Франко, Мусій Школиченко, Ілля Кукурудз, Агатангел Кримський та багато інших, навіть через десятків років. Ця дискусія розкриває Бориса Дмитровича геть з іншого боку, зовсім протилежного до ідеалізованого погляду підручників. Полеміку він вів двояким чином. З однієї сторони, охоплював складні та болючі теми ополячення поглядів громадськості на територію України з допомогою галицької преси, а з іншої наводив сумнівну аргументацію у вигляді звинувачення Заходу України у відсутності достойних імен у літературній справі.
Проте слід зазначити, що саме цим і привертав увагу до своїх думок. Хто знає, чи звернули б увагу на думки ще невідомого в ті часи педагога відомі критики та знавці з усіх куточків України. Про що можна казати напевно, так про те, що особистість Бориса Грінченка аж зовсім не проста та шаблонна, а його бачення варті уваги сучасників.